Важливо. Немає більше теми ядерка. Все. От все, що говорить Трамп, все вже більше Путін.
Але для України може бути.
Ні, Путін, <laughs> зараз ми перейдемо до України, все вже, оце все, що використовували суб'єкти на прізвище там Медведєв, ну там Патрушев, там ще хтось щось і так далі, що ми тут, якщо що, будемо використовувати ядерку, забудьте, цієї теми немає, тому що Трамп не дозволить і Сі Цзіньпін не дозволить навіть спекулювати на цій темі.
Угу.
І тому вони сьогодні втратили ключовий пропагандистський аргумент.
При розпаді Радянського Союзу Україна мала третій в світі потенціал ядерного озброєння. Зараз США, Росія має там по п'ять з гаком боєголовок, Китай наростив з двохсот до п'ятисот приблизно. І, власне, цей процес було б непогано, якби все ж таки пригальмували і трошки почали роззброюватися. Але ядерка в контексті України, давайте ще це обговоримо, тим паче, що Володимир Зеленський закликав повернути Україні ядерну зброю, поки країну не беруть до НАТО. Про це він заявив в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. На його думку, ядерна зброя могла би стати достатньою гарантією безпеки.
Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях, який пакет підтримки, які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій.
І тут цілком логічно можна сприймати цю, цей заклик президента Зеленського. До речі, не вперше він про це говорить. Згадаємо Мюнхенську конференцію, ще до широкомасштабного вторгнення про це теж говорив. Але коли не дотримуються країни-гаранти Будапештського меморандуму, а це було взамін на ядерне озброєння також, то це абсолютно слушне питання. Тільки єдине, в чому полягає суть питання, напевно, в якому форматі взагалі ми можемо апелювати до потенційних партнерів. Це буде розміщення їх озброєння, як ви кажете, і повертаємося до цього питання, на нашій території. Це власний видобуток і виробництво, там видобуток урану і переробка і виробництво збагачення, що в принципі неможливо в короткостроковій перспективі. Це надання нам якогось озброєння, от користуйтеся, будь ласка, як гарантія безпеки. Що це? Що це за заклики від президента, як ви його розумієте?
А, нагадаю вам історію, яка була зовсім недавно. Де Росія розмістила ядерні боєголовки?
В Білорусі. Так.
Все, оце відповідь. Програма стримування. Є партнери, вони можуть розмістити на нашій території. Давайте просто дивіться, що таке гарантії безпеки, якщо ширше. Mm. Це ж не, і, до речі, байдуже, що там Путін погодиться, не погодиться, це ж питання примусу його. Ми ж про це говорили. Ви попросити його нічого не можете. Він ні на що не погодиться. Він не погодиться на те, щоб ви існували. Це ж зрозуміло, да? Печенєги тут мають існувати. Він же про це говорить. А ми з вами ні. Тому байдуже, що він там хоче, не хоче, це питання його примусу. І тут ми повертаємося. Якщо це буде запущено, примус, то тоді президент абсолютно чітко говорить наступні речі. Дивіться, гарантії безпеки – це ж не меморандум.
Ну, можна Будапешт два нуль підписати, безумовно, це дуже круто, ми будемо там щасливі, щасливі, да, ходити з цим папірцем і так далі. Але він говорить на практичні речі. Дивіться, що є сьогодні гарантіями безпеки, якщо коротко. Перше, НАТО. Це найбільш дешева історія. Чому? Тому що це колективний альянс, це спільні ресурси. Якщо приходить неадекват, ну, Російська Федерація є ключовим неадекватом сьогодні в глобальному світі, тоді ми об'єднаними ресурсами б'ємо по фізіономії цього ведмідя і вирішили питання. Все. І це було простіше. І я думаю, що це було б оптимально. Далі, є другий формат, ми трошки вже його е, е, проговорили. Це ракетні бази.
Угу.
Тобто ракети певної дальності, п'ятсот тисяч, півтори тисячі, ну вся європейська частина Росії, тому що там всі сконцентровані виробництва, військові, нафтові, будь-які хімічна галузь і так далі. І цілі е, відразу закладені, що можна буде зробити витік інформації, щоб Росія розуміла, що якщо вона там щось буде е, говорити, ну Путін знову вийде, там надується, да, як завжди, трошки ботокса е, в, в ботоксний стан війде в свій, а, то після цього зразу ракети, там сотня ракет заходить по підприємствам, і всі такі вау. Ну, тобто задоволені. Ну, двіж, він же любить двіжуху.
Угу.
А, це другий формат. І є третій формат розміщення на території України а, зброї стримування з ядерні боєголовки з відповідними носіями. Тобто ракети відповідні, міжконтиненталка чи там середньої дальності і так далі, і тому подібне.
Хто це може надати?
Все.
Яка країна?
Є ж конкретні партнери України. Ми ж з вами про це вже говорили. Це Це не питання візьме, дивіться, це не питання, що візьмуть на себе відповідальність наші партнери.
Ну, хто візьме на себе таку відповідальність? Франція, Британія, США?
Президент говорить про ті існуючі реальні опції, які на столі. Ви можете вибрати будь-яку з цих опцій, інших гарантій безпеки дієвих не існує.
Угу.
Ні, він ще говорить про тренінги, про армію, про оснащення, амуніцію, тому що, ну, знову ж таки, жодна європейська країна не зможе побудувати таке виробництво, щоб воно співставне було там з китайським чи з російським і так далі.
Угу. Ну, як варіант, як, як варіант, як інструмент, інструмент примусу і гарантії може бути, принаймні ми це, до, з цим закликом звертаємося до партнерів.